Завдяки проекту Emergency_appeal нам вдалося розпочати видачу гігієнічних наборів. Вітаю! Мене звати Марія Рибко. Я є старшим соціальним працівником CARITAS НОВИЙ РОЗДІЛ. Соціальні працівники БФ CARITAS НОВИЙ РОЗДІЛ здійснили дуже важливу роботу для внутрішньо переміщених осіб з Нового Роздолу.
Сьогодні прийшла в благодійний фонд «Карітас» отримувати гігієнічний набір. Дуже дякую за цю допомогу. Вона є необхідна, тому що більшість внутрішньо переміщених людей втратили роботу, а тому і заробіток. Мене звати Катерина, я з міста Миколаєва Миколаївської області, саме з міста, де відбуваються активні бойові дії.
Це є гігієнічний набір для людей з особливими потребностями. Це є індивідуальні набори гігієнічні для чоловіків, також окремо для жінок. І також є гігієнічний набір загальний для сімей. І вже майже половину цих засобів ми роздали людям, які дійсно потребують сьогодні цієї допомоги. На цьому ми не зупиняємося, а плідно працюємо, і наша праця є дуже важливою. Дякуємо CARITAS Україна, а також проекту Emergency_appeal за даний проект в Новому Роздолі.